Вітаю в етері новини на Суспільному. В студії працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Чернігів отримав десять автобусів від латвійських колег з міста Рига, коли вони курсуватимуть містом. Тричі мало не загинув на фронті, отримав важке поранення та помер від менінгіту. У Чернігові попрощалися з військовим Дмитром Єршовим. Фотографувався та пригощав пасажирів солодощами, як Святий Миколай вітав чернігівців зі святом. Російський безпілотник сьогодні знищив автомобіль старости Грем'яча Новгород-Сіверської громади Андрія Ірхи, коли той з чоловіками місцевої пожежної команди самотужки намагались відремонтувати пошкоджену обстрілами лінію електропередач. Про це у коментарі Суспільному розповіла голова громади Людмила Ткаченко. Побачивши безпілотник, чоловіки розбіглись від машини, це врятувало їм життя, поранень ніхто не отримав.
Вчора ж бригада з РЕСа попала під обстріл точно так само, з дрона їх обстрілювали. На сьогоднішній день бригада відмовилася їхати, ризикувати своїм життям, сказала, ми не поїдемо. Тому староста, як представник влади, скажімо так, на місці, хоча йому ніхто не давав таких доручень, я чесно кажу. Це вже він свою ініціативу проявив, як, як хазяйський, такий, знаєте, господар такий от. І він взяв працівників місцевої пожежної команди, хлопці, в принципі, ну, більш-менш навчені в цьому. Вони планували відновити пошкоджену лінію.
На думку Людмили Ткаченко, росіяни атакували автівку старости прикордонного села навмисне. Вона дала вказівку Андрію Ірсі покинути населений пункт.
Вони добре знають і ресовські машини, знають нашу евакуаційну, тому що вона дуже часто там буває. І так само вони знають старости машину. Це була цілеспрямована акція.
Зі слів Людмили Ткаченко, нині в Грем'ячі залишаються триста сорок жителів. Це найпівнічніший населений пункт України. Всім готові надати житло в інших селах громади.
На сьогоднішній день у нас є будиночки по селах, нам старости дали інформацію, де є будинки, де готові господарі віддати без всякої орендної плати, просто заходьте і живіть. У нас є на всю цю кількість населення. Є. Розумієте? Люди не їдуть. Люди вперто відмовляються їхати з тої зони. Тому зараз я от хотіла б теж звернутися до мешканців села Грем'яч, що поки в нас є така можливість, ми можемо вивозити, то Будь ласка, будь ласка, збирайтесь, ну, вже ж прийміть для себе рішення, щоб добровільно виїхати з села. Тому що росіяни, вони не зупиняються, вони ж б'ють уже, вони знищують цивільне населення.
Сьогодні Чернігів отримав десять міських автобусів від латвійських колег з міста Рига. Ці автобуси курсуватимуть містом та будуть на балансі Чернігівського тролейбусного управління. Про це Суспільному розповів директор підприємства Руслан Ємець. За його словами, ближче до Нового року ці автобуси польського виробництва планують пустити на міські маршрути. Спочатку їм проведуть техогляд та отримають українські номерні знаки.
Вони приїхали своїм ходом, тобто ми вже розуміємо, що вони у робочому стані, вони досить поважного віку, це дві тисячі перший рік випуску. Для такого віку це дуже непоганий стан автобусів. Я сподіваюся, що кілька років вони будуть справно служити містянам, ми будемо намагатися їх обслуговувати.
За словами Ємця, ці автобуси мають місткість близько ста пасажирів, також пристосовані для маломобільних груп населення. А самі автобуси були наповнені гуманітарною допомогою від громади Риги. Окрім автобусів, латвійські партнери передали чотири автівки для Зе Ес У.
Чотири машини, які ви бачите, загалом їх шість від побратима міста Чернігова, міста Огре, Латвійська Республіка. Дякуємо меру міста Егілсу Хелманісу, який що два місяці привозить нам від п'яти автомобілів для наших збройних сил. Чотири машини для першої танкової, для шістдесят третьої бригади і для інших бригад, для наших чернігівських хлопців, які від Краматорська, Лимана, Новоселівки Донецької області захищають нашу країну. Тому всі ці шість машин сьогодні відправляються на фронт, і ми разом з ними.
Сьогодні у Чернігові попрощалися з військовим Дмитром Єршовим. Він перед повномасштабним вторгненням повернувся до України зі Шрі-Ланки, де був тренером із серфінгу. Із першого дня широкої війни став на захист Чернігова, потім воював на Сході. За словами його давнього друга та побратима Геннадія Бобруйка, Дмитро міг тричі загинути на війні, та цього не сталося. Торік у липні він отримав важкі поранення, які ослабили його здоров'я. третього грудня він помер від менінгіту. Яким Дмитра згадують близькі люди, дивіться далі у сюжеті.
Чернігів, дванадцята дня. Біля одного з моргів міста збираються люди. Сьогодні тут, у траурній залі, прощаються з військовим Дмитром Єршовим. Друзі згадують його таким.
Друг на всі сто, на всі сто відсотків. Він не то, ну він, це така втрата для нас, для всіх, це така втрата для всієї України. Це наш захисник. Він не тільки Чернігів обороняв, він всю Україну відбороняв.
Ну, він така людина, що ну, комунікабельний. Його всі до нього тянулися якось.
Він такий своєобразний, ні- ніколи не боявся за своє слово відповідати і щось комусь сказати. Дімона ніколи не було поганого настрою. Він завжди був на позитиві і заряджав людей тим же самим позитивом. З улибкою на лиці він робив просто грандіозні речі.
Перед повномасштабним вторгненням Дмитро повернувся до України зі Шрі-Ланки, де був тренером із серфінгу. З першого дня широкої війни став на захист Чернігова, потім воював на Сході. Давній друг та побратим Геннадій Бобруйко згадує, Дмитро міг тричі загинути на війні, та цього не сталося.
Один вижив. У нього був випадок, коли танк йшов напряму, він визвав вогонь на себе. Я тоді його поховав і тоді, ну, перервали зв'язок і, ну, я його поховав тоді вже. Але через годинку він набрав, просто сказав, що якби пропав зв'язок, телефон сів. Я кажу, а танк? А танк, каже, не доїхав двісті метрів, розвернувся, поїхав в другу сторону. Потім самоліт по йому на Киїнці, тут іменно по йому працював, він там координати передавав, його ну, і дали на його вогонь, коротше, літак ворожий по йому працював, але теж вижив він як чудом якимось.
Третій випадок стався на Харківщині, каже Геннадій. Після звільнення Чернігівщини Дмитро навчався аеророзвідці. Торік у липні неподалік Ізюму чоловік вижив після того, як його авто підірвалося на протитанковій міні. Тоді всі четверо побратимів, які їхали з ним, загинули. Серед них і Гліб Бабіч, військовослужбовець, волонтер та поет. Дмитро отримав компресійний перелом хребта, перелом ноги, контузію, яка вплинула на слух та зір. Також йому видалили селезінку та одну нирку. Незважаючи на свій стан здоров'я, Дмитро мав багато планів на майбутнє, говорить Геннадій Бобруйко. Один із них – безкоштовний скеледром у Чернігові.
У нього були такі проєкти, знаєте, ну, скажімо так, для людей. Тобто хотів, щоб здорове покоління росло.
Не стало Дмитра третього грудня, розповів його товариш. Після різкого погіршення самопочуття він із гарячкою опинився в реанімації. Та врятувати його не вдалося. Він помер від менінгіту. Дмитра поховали на кладовищі Яцево. У нього залишилася вагітна дружина. Цього місяця у них має народитися син. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові вручили двадцять дев'ять посмертних нагород родинам загиблих воїнів. Це ордени Богдана Хмельницького третього ступеня, Данила Галицького, за мужність третього ступеня та медалі за військову службу Україні. Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації разом із капеланом військ оперативного командування «Північ» вручили нагороди матерям, дружинам, синам та сестрам захисників.
Я точно знаю, що вони з вами, вони вас оберігають, вони до вас приходять у віснах, подають вам якісь знаки, сигнали.
оберігають вас. І вічна їм пам'ять. Ми не маємо забути жодного імені, жодного імені, жодної людини, яка сьогодні загинула. Тим більше людей, які віддали своє життя героїчно.
Сестра загиблого захисника з Козелеччини Олексія Булки Галина розповіла Суспільному, що її брат не був кадровим військовим. Він народився в селі Тарасів та пішов до лав Зе Ес У, коли отримав повістку. Проходив службу у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді. Загинув десятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було тридцять п'ять років.
Він сказав, ну потрібно, значить потрібно. І пішов зразу служити. Від, е, на навчанні побув зовсім трішки, і місяця не пройшло, і зразу відправили його в Бахмут. Е, потім, ну, максимум два місяці він прослужив. Е, у нас померла мати, він приїхав на похорон до мами, побув з нами трішки, і через тиждень прийшла звістка, що він загинув. Він дуже любив дерево і працював з деревом. Він обожнював, це для нього це робота з деревом, меблі робив, ну все, що, все, що, що його душа, іменно з деревом. Він просто, все в нас у будинку, все нагадує про нього, тому що все в кожній кімнаті, в кожному е, приміщенні є його вироби з дерева.
Конкурси та подарунки для дітей, що постраждали від війни. Сьогодні у Чернігові на Головпоштамті влаштували свято для дітей-переселенців та дітей, що втратили батьків або житло внаслідок бойових дій. Привезли дітей на свято поліцейські.
Одне з наших завдань роботи – це робота з дітками. Тому, звичайно, що ми через це знаємо про, скажімо так, певні їхні потреби, і ми знаємо, де є діти з родин, які потрапили в складні життєві обставини, де є родини, які постраждали внаслідок активних бойових дій. І е, сьогодні на свято Святого Миколая ми привезли частину таких діток з таких родин, і нас запросили сюди до відділення Укрпошти погасити марку на таке свято.
Сьогодні, шостого грудня, Укрпошта презентує нову марку. Вона так і називається «Подарунки Святого Миколая».
За словами Олександра Бородавко, ескіз марки розробив художник Костянтин Лавро. На ній він зобразив Святого Миколая, що їде верхи на коні і несе мішок з подарунками. Наклад марок становить шістсот тисяч екземплярів.
Святий Миколай у Чернігові пригощав пасажирів тролейбусів солодощами, а вони тим часом робили з ним селфі. Вийшов на маршрут близько восьмої ранку, коли перші пасажири добиралися до своїх робочих місць. В цей час діти їхали до навчальних закладів, зупинявся на зупинках, щоб привітати тих, хто чекає на свій транспорт. Так Святий Миколай вітав містян впродовж дня. Надвечір його можна було зустріти у парку імені Богдана Хмельницького. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Доброго ранку! Пустите за цукерки Святого Миколая.
Восьма ранку Святий Миколай поспішає привітати тих, хто в дорозі на роботу, у школу і садочки.
Були слухняними цілий рік, так? Так, тримай. О, вітаю вас зі святом. Молодці, будьте слухняними. Слухайтесь батьків і вчителів, добре?
Солодощі дістаються дорослим теж.
Зранку це дуже сподобалося, дуже так позитивне таке враження.
Дуже підняли настрій зранку, дуже позитивно, дуже цікаво, щось нове і приємне.
А ви дозволите за солоденьке з вами проїхати? Дозволите? Доброго ранку, дорогі чернігівці, дорослі і малеча. Я, Миколай, завітав до славетного міста Чернігів привітати вас зі святом.
Такий зараз період тяжкий, так якось настрій піднімає. Дуже дякую.
А як вас
Головне всім здоров'я і миру в Україні.
Сьогодні ранок у Чернігові почався з святкової атмосфери. Миколай дарує настрій чернігівцям на увесь робочий день. Це така традиція вже в Чернігові діє п'ять років поспіль. Ось, а сьогодні вперше Чернігів, як і вся Україна, святкує Святого Миколая саме шостого грудня.
Зі святим Миколаєм, здоров'ячко міцного, усьому всьому гарного, добра, миру нам усім.
Миколай сьогодні поїдуть до наших діточок, маленьких діточок від нуля до п'яти, батьки, які сьогодні, на жаль, один із батьків <clears throat> загинув на фронті. І тому оця увага Миколая безпосередньо до цих дітей – це наша шана, наша подяка за те, що сьогодні наші хлопці боронять нашу Україну.
Миколая солоденьке, це до кави. Гарного вам настрою!
Так цікаво. Дякую. Я летіла як дитина. Чесно кажучи, дуже сподобалося це все. І дуже, дуже незвично, і дуже приємно.
З Днем Святого Миколая і з Днем Збройних сил України. Ми дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну. І гарного настрою. Добре? Дякую. Так що я вітаю вас.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.